В цьому відео я тобі розказую про п'ять уроків, які я для себе почерпнув з того, як я знімав фільм за двадцять чотири години. Пункт п'ять є самий важливий. Номер один. Історія з замислом. Що взагалі таке замисел? Це якась суть, яку собі люди возьмуть з твого фільму. Якщо в твоєму фільмі немає ніякої суті, люди після перегляду будуть відчувати, ніби вони потратили свій час. Беручи це до уваги, вони будуть мати асоціацію з тобою, як та людина, яка не вміє виконувати свою працю, і вони не будуть хотіти мати з тобою справи, тому в тебе буде погана репутація. Тому номер один, в тебе повинен бути замисел в історії, який би він не був, чи це розважальний, чи це інформаційний, але він повинен бути. Номер два, тобі потрібно тримати людей при собі весь час. Треба розуміти, що на тобі висить дуже важка задача, і тобі потрібно зробити фільм за двадцять чотири години. Тепер, якість фільму може бути погана, і вона може бути дуже добра. Це залежить від того, наскільки в тебе є багато ресурсів і можливостей зробити цей фільм. Якщо би в тебе було чотири тисячі людей, ти би міг зробити навіть і повнометражний якісний фільм, який би потім міг пустити в кінотеатри. Але в тебе, мабуть, немає скільки людей, так само, як і в мене. Але дуже важливий елемент це для мене би було, якби я при собі весь час тримав трьох людей. Це оператора і актора, так, щоб коли ми писали сценарій, ми змогли би продумувати також, куди ми б могли йти з цією всією історією. І ми зняли відносно якісно фільм без оператора, але воно нам було дуже сильно часу затратно. Тобі потрібно було бігати і носити камеру від ракурсу до ракурсу, цілий час поправляти мікрофон. Тобі потрібно було слідкувати за тим, над чим тобі бажано було би не зосереджуватися взагалі, тобі би було краще направити людину, і вона би зробила ту роботу. Номер три. Тобі потрібно робити сценарну читку. В будь-якому фільмі якість може бути дуже поганою, але ту якість може спасти те, наскільки добре актори зіграли свою роль. Якщо ти не сядеш буквально навіть на півгодини і не проговориш з акторами суть фільму, яка їхня роль, який їхній персонаж, всі деталі, щоб вони змогли собі краще полибитися в світ, цей фільм, він постраждає в якості в рази, і тобі потрібно цього уникати. Тому просто сядь і обговори зі своїми акторами сценарій, і як ви би рухалися з тим сценарієм вперед, і який ви би хотіли досягнути результат разом. Номер чотири. Знімай в хронологічному порядку. Допустимо, у нас тільки одна камера, і в нас є така ідея, щоб зняти скоренько його діалоги, а потім мої діалоги. Але суть в тому, що коли ти потім кидаєш цей весь матеріал на монтажну лінію, ти отримуєш дуже нестико-, дуже великі нестиковки. Він дивиться в не ту сторону, ти рухаєшся не так. Тут був реквізит в руці, тут він пропадає, і воно все через це складається нестиковка. Тому тобі дуже потрібно бути уважним щодо того, як ти знімаєш, і тому найкращим способом це вслідкувати, щоб не затрачувати потім часу на всякі перезйомки, це зосередитися на одному кадрі, який ти знімаєш, і потім, коли ти його переглядаєш, дивитися в кінці, на чому саме він закінчився, щоб наступний кадр підняв Той ритм подій, і він з ним рухався вперед в наступному кадрі, і щоб воно все виглядало інтеграційно. Тому що на професійних сетах зазвичай є така людина, яка називається скрипті. Це людина, яка спеціально стоїть і перевіряє, чи немає ніяких нестиковок, чи тут персонаж тримав стакан в одній руці, чи він тепер тримає в іншій, чи він дивиться не туди, чи він не з того боку залазить на коня. Всі ці деталі повинні бути прослідкованими, але в нас немає такого бюджету, тому тобі потрібно слідкувати за цим самостійно. І самим кращим способом це робити – це знімати фільм в хронологічному порядку і передивлятися останній кадр і те, на чому він закінчився. І номер п'ять – це вважати двадцять чотири години фільм не як в плані відліку, а як в плані сумарної суми часу праці над проектом. Тут потрібно зрозуміти дуже важливу таку суть, що проекти двадцять чотири години вони діляться на дві категорії. Ті, які можна зняти в плані тільки відліку, і ті, які можна зняти в плані накопичення суми праці над проектом. І цей проект я спочатку думав, що він має впадати в першу категорію, він має бути в плані відліку. Але тоді, коли я зняв, я зрозумів, що набагато розумнішим було би, якби цей проект знімати в плані сумарної суми праці над проектом. І це би не було читерством, я би не брехав людям, що я його зняв так дуже швидко. Для тебе би було це набагато ефективніше, тому що ти би зміг е, знайти собі круту якусь локацію, ти би зміг збільшити production value набагато вище, якби ти робив з точки зору сумарної суми праці над проектом. Підпишися, дякую за перегляд.